Олег Ляшко, фракція Радикальної партії. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Зараз насправді вирішуються не просто кадрові питання. Призначення голів Антимонопольного комітету, призначення голови Фонду держмайна – це питання економічної стратегії держави. Яку економіку ми будуємо, яку економічну програму ми втілюємо? Адже Антимонопольний комітет – це боротьба з монополіями, це створення рівних умов для ведення бізнесу як для великого, так і для малого. А коли ми говоримо про фонд державного майна, то це питання державної стратегії у приватизації. От нам сьогодні уряд пропонує на приватизацію цілий перелік підприємств. Частина з них – це стратегічні, це прибуткові підприємства, які беруть і кажуть: давайте продавати, бо знайдемо ефективного власника. Ми в 90-ті роки вже знайшли ефективного власника – 5 олігархічних сімей, які задарма забрали всю промисловість, людям віддали ваучери, які на гвіздочок у туалеті можна тільки повісити, і по сьогоднішній день не мають ні дивідендів, ні частини своєї власності, яку своїм горбом будував увесь український народ. Сьогодні нам знову пропонують: давайте продавати. Чому, який дурак сьогодні продає те, на що немає ціни? Сьогодні час купувати, а не продавати. А для того, щоб український бюджет мав можливість купувати, треба створювати робочі місця, треба відновлювати національне виробництво. І я закликаю тих, хто нам пропонує продавати державну власність, почніть із себе, продайте свою власність, а потім продавайте державну. Те саме стосується питання продажу землі. Гляньте на мене, я на цій трибуні разом із фракцією Радикальної партії намертво ляжемо, але ми не дамо продати землю, ми не дамо обібрати селян, і щоб селяни ходили батраками на нашій рідній землі. Слава Україні!